Пані та панове, вітаю! Знову з вами я, Дмитро, і сьогодні я вам покажу, що я зробив зі своєї панелі для авіасимулятора. Я вже робив багато відеооглядів попередніх відео на свою панель для авіасимуляторів. Зараз я віддалю камеру, покажу, як вона зараз виглядає. Я вже зібрав все, що тільки можна, все, що в мене є. І тема сьогоднішнього відео це саме так, отак от воно виглядає взагалі. Але я зараз прибрав цей екранчик для того, щоб показати вам, вибачаю, що мене не видно, але це все для того, щоб вам була красива картинка. І так, я зменшуюсь, не буду гаяти часу. Перед вами оверхед для Боїнга. Як ви бачите, ось у мене є підключення шнурок. І зараз я його при вас відкрию зараз свій улюблений Mobiflight. Це застосунок, через котрий я налаштовую керування в авіасимуляторі, і буду вам розказувати про цей пристрій. Я його підключаю. Чуєте звук підключення. Все, закриваємо. Тепер у нас все виглядає тут чудово. І так, поїхали. Як ви бачите, оверхед називається, і в симуляторі все має працювати. Перед тим, як я перейду до симулятора, хочу вам трошки розказати, чому саме такого розміру і чому саме тут знаходиться цей джойстик. І так, спочатку я думав зробити його або горизонтально, як отаку панельку, або вертикально, тобто 30 на 10 см, як положено. Але місця у мене вистачило тільки на ось це. Тому мені прийшлось для нього друкувати спеціально під нього корпус, і вийшло те, що вийшло. Тобто в мене не вистачило трошки місця на те, що я хотів, тим не менш, все влізло максимально компактно. Наклеєчки я наклеїв, витратив половину життя на це, але виглядає все більш-менш зараз вже нормально. Так, ну що, 3D-модель я вам показав. Вартість, давайте зразу вас зацікавить, можливо, вартість. Якщо ви хочете собі точно таке замовити, 60 баксів – це чиста ціна компонентів для нього та 3D-друку. І я витратив 14 годин для того, щоб його зібрати. Тобто я можу витратити, якщо ви мені оплатите трошечки мій час, то я можу зробити таке саме і для вас. І також скоро я відкрию десь магазинчик, де ви зможете придбати 3D-модель і самі надрукувати, самі зробити собі такий же джойстик. Підключається він за допомогою однієї плати Mega. І загалом коштує 3600 гривень або 97 баксів. Отакий пристрій це для вас. Мені він обійшовся в 60 баксів або в 2200 гривень.
Так, дизайн я вам показав, все показав. Тепер давайте перейдемо до демонстрації, як цей пристрій працює. Ми з вами в Боїнгу, в Мальорці, Ukraine International. Яка Мальорця? На Мадері. Мальорка. Яка Мальорка, Діма? Включаємо батареєчку, включаємо там Emergency Exit Lights. Переходимо в наш Mobiflight. Профіль я вам також, якщо ви придбаєте джойстик, я вам скину з цими налаштуваннями. Натискаємо Run, і у нас все має працювати. Дивіться, це у нас overhead. Ви бачите на екранчиках. І ви бачите зліва знизу. Мені треба показувати overhead, не забути трошки, трошки отак збоку, щоб тут вмістилась панелька. Так, що ми бачимо? Ми бачимо знизу у нас тут 4 насоси паливні. Якщо включимо ще й тут, то у нас загориться іще і тут. Все, коротше, дублюється. Слід зазначити, що в мене тут все задом наперед, тому що у грі, у Боїнгу реальному, коли ми вмикаємо вогні, то ми від себе давимо, типа ми його вмикаємо. Бачите? Тобто положення on вниз, типа для нас вниз, off вверх. Але я зробив більш логічно, що зверху у нас on, по аналогії з вогнями, по аналогії зі всім, з флайт-директорами там. От, що так, для мене простіше. За допомогою Mobiflight ви можете налаштувати в іншому напрямку все, що ви хочете. Тому це вже таке на любителя. Так, давайте зробимо запуск. Отут от зробимо на State Load, зробимо на Runway. На Runway у нас має бути тут все вімкнуто. Тут має бути все вімкнено. IRS має бути вімкнений. І тут все Auto, Windows Heat. Ну, зараз будемо потрошечку виключати з вами все. І дивитись, як воно працює. Тобто цей пристрій я буду вам показувати трошки задом наперед. Щоб не робити всі процедуру вімкнення-увімкнення, я вам покажу так, як покажу. Починаємо з чого почнемо? Давайте з паливних насосів почнемо. Дивіться, зараз вони отут усі вімкнені. Якщо я буду їх вимикати, бачите, загорається в грі лампочка і загорається у мене тут лампочка. Ну, тобто воно синхронізоване. Все, потухлі. Ну, те ж саме ці дві лампочки теж, якщо ми вимикаємо насос, то пише низький тиск. Crossfeed, те ж саме, коли вмикаємо, світиться у нас голубеньким. Бачите, тухне з такою ж затримкою, як саме в грі. Далі, що у нас є? Ground Power. Якщо доступне Ground Power, то у нас буде тут світитись голуба лампочка. Це я показувати не буду, бо мені зараз ліньки там щось під'єднувати. IRS покажу. Ну, зараз я IRS вимкну, воно буде ругатися. Але IRS у мене отак от просто IRS Nav або IRS вимкнуто. Далі APU. APU у нас три положення: старт або off, ми його можемо, бачите. Це старт, воно тут такий тумблер, що він повертається в своє положення, ну, все як у грі. Для того, щоб APU-шку вимкнути, треба натиснути вниз, вона переходить в положення off. Ну, в общем, отакий тумблер. Загалом це під час запуску використовується вверх нажав, під час вимкнення вниз. Тобто все доволі просто. Hydraulic Pumps у нас ось вони знаходяться. Те ж саме 4 тумблери. Давайте буду по одному вимикати. І будуть, бачите, висвічуватись помилки. Не помилки, а це що воно там пише? Low pressure, низький тиск. Далі, далі, далі. Це у нас панель. Отут йде панель bleed, тобто це повітря. Лівий пак, правий пак. Положення високий авто або off. Регулюємо. Правий пак те ж саме. От вони тут підписані off, auto, high. Isolation valve те ж саме. Auto on open. А якщо ми включимо APU bleed, вона у нас не ввімкнена, тому у нас не світиться, що у нас йде Dual Bleed. Але якби у нас була ввімкнена APU, давайте її запустимо, то тут має засвітитись оця штука Dual Bleed. Якщо, звісно, у нас ще літак. Ну у нас літак повернувся в статус, що він не готовий взагалі будь-що робити. Я не знаю, чи запуститься зараз APU-шка у нас. А, ні, вона пішла на запуск. Чекаємо, що тут висвітиться Dual Bleed. Так, APU опускається. Зараз буде у нас APU готова. Тут також вогні запустяться. Ну, мають загорітись. О, бачите, Dual Bleed з'явилась і APU генератор. Тобто ми можемо перейти зараз на генерацію від APU. Давайте натиснемо вверх. І у нас з'явились тут вогні, що ми тепер можемо перейти на, коротше, від двигунів. Переходимо обратно від двигунів і APU-шку вимикаємо. Ну, бачимо, Dual Bleed потухла. Ну, те ж саме, якщо ми будемо тут вмикати-вимикати, то у нас, звісно, кондиціонування салону там, коротше, кабіни не буде працювати належним чином. Це показав, це показав, APU показав, тут показав. Ну і саме простеньке залишилось це підігрів. Що у нас тут є? Window Heat можна вимкнути, увімкнути. Prop Heat, авто або увімкнути. Wing Anti-Ice, Engine Anti-Ice. І саме, що цікаве, це Fasten Seatbelt знак.
І Attendance Call, тобто кнопочка, ми можемо натиснути, скільки разів нам її треба. Тобто замість кнопочки тут такий тумблер, це повідомлення екіпажу, наприклад, там двічі чи чотири рази, там, як в Airbus якихось зробили. І всі знають, що ми там злітаємо, ну, тобто cabin crew знає, що ми злітаємо, садимося, або що ми там їх визиваємо, чи ще щось. Отакі справи, про ціну розказав, функціонал розказав. Тобто в мене були певні обмеження, пов'язані з розміром вільним, у мене були обмеження, пов'язані з тим, що я хотів зробити з одного USB, щоб все працювало. І також у мене декотрі мої налаштування, я вже показував, що, наприклад, на цій панелі Leo у мене є керування вогнями і в мене є тут керування запуском двигуна Idle, Continuous Flight Level. Ну, зараз не працюю, бо я його не під'єднував. Тобто декотрі необхідні речі з оверхеда також я переніс на джойстик Leo. І також я прибрав звідси все, що не входить у чек-лист, тобто всі якісь нестандартні процедури або додаткові якісь тумблери, котрі дуже рідко використовуються під час звичайного польоту, я їх звідси прибрав. Тобто за допомогою всіх цих джойстиків, що ви зараз бачите у мене, можна виконати політ від зльоту до посадки за стандартними процедурами, якщо все йде добре. Єдине, що в мене не хватило місця для того, щоб зробити отут от десь оці тумблери, де ми вводимо круїз. Я думаю, що я також наліво, тут от на екранчик зроблю, ну, таке винесення невеличке, і тут покажу, ну, щоб я бачив і сам міг отут крутити також. Замість COM2, наприклад, зроблю зміну, тому що кому потрібно COM2 в симуляторі. Зроблю, мабуть, зміну Cruising, Flight Level і Landing Altitude. Тільки що мені ця ідея в голову прийшла. Ну що ж, пані та панове, дякую вам за увагу. Далі в мене огляд GNS 530 та автопілота. Я їх розгорну так красивенько тут. Для Cessna 310 або для звичайного маленького літака, не для Боїнга. Все, дякую за увагу. Таке швиденьке відео получилось. Демонстрація роботи оверхеда. До зв'язку, скоро будуть ще відосики.